Є лише два можливих варіанти співпраці з книгою Тараса Прохасько одної і тої самої. Це опозиція або ж коаліція. І незважаючи на те, яку сторону ви оберете з цих двох, не можна не погодитись з тим, що роздуми Тараса Прохасько про Україну в цих есеях є для нас актуальними, є раціональними і, на жаль, на сучасному етапі розвитку України та українців як окремої нації вони є вічними. В цих есеях розкрито дуже багато проблем усвідомлення себе як українця, усвідомлення простору себе в Україні, того, як розвивається Україна, що було для нас камінням спотикання, що було Рубіконом або усі інші питання формування України як окремої держави, українців, наша самоідентичність, наше самоусвідомлення. Але я хочу зорієнтуватись і заакцентувати увагу лише на трьох питаннях, які, на мене, є найважливіші і найактуальніші на сучасному етапі розвитку, тобто під час російсько-української війни, яка відкрила нам багато проблем внутрішніх, яка дає нам чергову спробу для того, аби стати сильнішими, кращими і більш усвідомленими в плані самодержавства і самоідентифікації. Перше питання, перша проблема, тема, яку розкрив Тарас Прохасько, це українська армія. Він говорить про те, що вона була завжди. Вона була завжди потужна і вона завжди орієнтувалася на самостійн-, на подальшій самостійності української держави. Він починає з війська Богдана Хмельницького, воно орієнтувалося на самостійність України. Пізніше переходить на Другу і Першу світові війни, які для нас є не такими далекими, і які, на думку Тараса Прохасько, стали тим фундаментом, який формував в нас оце усвідомлення після довгих років занепаду, після Богдана Хмельницького, усвідомлення того, що ми повинні боротися за е, окремість української нації, тобто за той клаптик території, на якій ми були би господарями, на які ми би керували, на яких би ми встановлювали свої ідеали, свої принципи, і це було б останньою крапкою над «і» в утвердженні нас як окремої держави на світовій політичній арені.
Він говорить про те, що завжди Україна була собі таким буфером, плацкартом для війни між Росією і між Європою. І ми це бачимо і зараз. Знаєте, написана книга в дві тисячі тринадцятому році, незадовго до початку окупації наших українських земель росіянами, він розмірковував скоріше про те, чому ми дійшли до цієї точки неповернення і чи мали ми інші варіанти розвитку оцього ось сюжету в нашій історії. Він приходить до думки про те, що могли би чи не могли, але ми зараз стоїмо на цій конкретній точці, і потрібно зрозуміти, чи маємо ми шанс рухатись далі, і чи маємо ми в собі внутрішню силу бути неупередженим до себе і не бути сліпим до ворога. Тарас Прохасько акцентує увагу на тому, що завжди війна залишає відбиток у свідомості, що Перша світова війна, що Друга світова війна, вона завжди буде частиною, напевно, що доволі великою, потужною і тим яскравим вогнем вічним, який не можна заглушити в нашій з вами пам'яті. Тим вогнем, який і формує осередок нашої національної ідеї. Тому що, скоріше за все, я так гадаю, що він акцентує, зосереджується на тому, що в нашій психіці, в нашій історичній, колективній пам'яті залишаються лише ці яскраві моменти. І серед яскравих моментів травматичних для психіки, звичайно, є війна. І він говорить про те, що хочемо ми чи не хочемо, війна залишить слід в нашій свідомості. Але питання е, тоді виникає, який це буде слід? Це буде слід переможених, чи це буде слід переможців? Це буде слід незалежної держави, чи знову ж таки це буде слід колонії, яку хочуть з нас зробити, і загалом, чи залишать нас живих як окрему націю, чи не буде е, геноциду українського народу? Я ж говорю, це дуже актуальні питання. На жаль, як я вже говорила, вони вічні. Тому перше питання і перша проблема, про яку е, слід говорити, про яку, е, про яку говорить і сам Тарас Прохасько в своїх есеях, одна і та сама, це військо України, це Україна у війнах і те, що Україна завжди була буфером між Росією і між Європою. Загалом він і говорить про двоїстість української свідомості, знову ж таки, європейська і російська, що ця двоїстість була завжди, і навіть не так українці винні в тому, як імперії, які мали контроль над певними осередками українців на е, наших територіях. Ну і, звичайно, куди без Радянського Союзу в нашій історії. Про це також розмірковує Тарас Прохасько. І ось що він говорить.
Україна була частиною Радянського Союзу. Це потрібно прийняти, це потрібно усвідомити і від цього відштовхуватися в розумінні того, що було не так, над чим потрібно працювати. Тарас Прохасько говорить про те, що Радянський Союз творив ганебні речі, він робив геноциди не лише з українським народом, а й з іншими республіками. Він асимілював різні республіки, він так само їх е, е, зас, е, чинив репресії, терор, забороняв мови, нищив культури не лише української, а й усю іншу. І українцям потрібно усвідомити, що ми хочемо чи не хочемо, чинили, брали в цьому участь. Якщо Україна була частиною Радянського Союзу, то зрозуміло, що були й люди, які любили Радянський Союз, які любили методи, якими керує і править Радянський Союз. А й зрозуміло, що частина відповідальності за всі ті страхоліття і лихоліття, які робили Радянський Союз, лежить і на усіх республіках. Зрозуміло, що і на українській. Він не говорить, я не заперечую, не подумайте, що в нас не було геноцидів, в нас не було терору, в нас не було масових розстрілів інтелігенції, в нас не було розкуркулення, але це й було в інших республіках. І е, українці також брали в цьому участь. Тим паче, що була ще окупація е, Чехії, це також було і е, війни з іншими країнами, з тим самим Афганістаном. Це в тому усьому брали участь українці. І перше усвідомлення нас, як окремого народу, як окремої держави, це те, що ми, та, у нас така була частина нашої історії, у нас була така сторінка, нехай вона була кривава, нехай вона була заплямована, вона дуже болюча. Найголовніше, що вона ще світиться в нашій пам'яті, і ми не дозволяємо забути того усього, що робив Радянський Союз. Але й Україна була частиною усіх цих е, дій Радянського Союзу проти інших республік. І для того, щоб рухатись далі, ми повинні побачити ці помилки, ми повинні усвідомити, що то не було нормою, і що оця ося хлібна норма, що усі ці квартири якісь колись роздавалися, про те місце роботи, на якому ти мав працювати і вмирати, до, працювати допоки не помреш, це не є нормою, це лише замилювання очей. І те, що говорить ще Тарас Прохасько, що люди, які, старші люди вже для нас з вами, які ем, плачуть за Радянським Союзом, вони плачуть за молодістю. І вони плачуть за тою атмосферою молодості, в якій вони зростали. В них тоді нічого не боліло.
Вони тоді не думали про майбутнє, тому що вони були молоді, в принципі, держава для них вирішувала якісь мінімальні. Вони були запрограмовані на те, що, окрім мінімальних питань, які дозволяли їм вирішувати держава, вони більше ні про що не турбувались. Їм не потрібно було е, працювати над собою, їм не потрібно було реалізовуватися якось максимально, вони не боролися за українство як за окрему націю. Їм дали те, чим вони повинні задовольнитися, вони цим задовільнялися. І це все ще прикрашувалося молодістю. В них нічого не боліло, вони були активні, енергійні, в них ще миготіла гірлянда любові, е, якогось, якоїсь пристрасті елементарної, в них були турботи материнства на початку. І це все для них було прекрасно, і це світла пам'ять. Лише за цим, насправді, як говорить Тарас Прохасько, вони і можуть е, ем, ностальгувати, але ні про що інше. Тому що якщо розібрати по поличках усі дії, усі плюси, як всі нам, як розповідав завжди Радянський Союз, того, що вони зробили, це лише ці лещата терору і той капкан, та територія загороджена сіткою електричною, в якій можна було функціонувати кожній окремій людині. І нічого більшого. Максимальна е, контроль держави. І не те, щоб усі були задоволені, всі вважали це нормою. Але коли прийшло питання вирішувати, хто є ким для кожної окремої республіки в Радянському Союзі, ось тоді вже настав час справді брати все в свої руки і думати про те, щоб цей псевдокомфорт знищити назавжди. І вже тоді ем, зринало в головах людей розуміння того, що щось не так, і завжди щось було не так. І з другого пункту плавно, енергійно, динамічно і з криками вилітає третій пункт. Третій пункт, третя проблема, третя тема, гостра. Це те, що українці повинні самостійно будувати свою державу. Нарешті, врешті, українці повинні брати відповідальність за те, що вони роблять. Немає більше Радянського Союзу, як говорить Тарас Прохасько. Немає більше на кого скидати провину. Все. Немає більше того вождя народів, який сидить над усіма і всіма штрикає, так керує, як маріонетками. Більше цього немає. Все. Є нова сторінка в історії України. Це українська незалежна держава. І замість того, аби скиглити, аби розповідати, що хтось винен, українці повинні брати відповідальність за свої дії і за те, якою вони хочуть бачити державу, яку країну незалежну, з яким комфортом, з якою позицією в сфері політики е, світової вони хочуть передати країну своїм нащадкам. Вже немає, як я говорю, як, як я говорю, ідеями Тараса Прохаська більше немає на кого скидати відповідальність. Це більше не спрацює. Ще в нього є такий гарний есей, в якому він сказав фразу, якою я хочу взагалі окреслити всю цю книгу його есеїв одної і тої самої. І ця фраза звучить так: «Лікарю, полікуй себе сам». Це підходить абсолютно до українців і до ситуації, в якій опинилася Україна. Все, бери все в свої руки. Я хочу сказати, що не можна нарікати, що не було проривів, не було самосвідомості. Була і революція на граніті, далі була революція помаранчева, революція гідності, врешті зараз російсько-українська війна. Ми взяли відповідальність в свої руки. Як, знаєте, популярна в соціальних мережах оця думка, що нас вважали поколінням там неможливих, якимось пропащим поколінням, яке не може там е, самостійно щось робити, яке якесь є без руки, без голови і без мізки. Але тепер це покоління з автоматами в руках виборює нашу незалежність. Ось, знаєте, можливо, ця війна є кульмінацією того, що врешті ми будемо брати відповідальність на себе за свої вчинки і дії. Зрозуміло, що нічого не робиться так швидко, нічого не робиться моментально. І якщо зважати на те, що ми здобули незалежність в дев'яносто першому році, то ми є відносно молодою новою державою, яка, яку визнали на, яку визнали в усьому світі. Тобто нам ще формуватися і формуватися. Але акцент на тому, що ми вже повинні помалу показувати оцю готовність творити державу, цю готовність чимось жертвувати заради держави і розуміти, що після нас прийде нове покоління, і те покоління повинно бути кращим за нас, не жити тими стереотипами. Я, е, як представник нового покоління, дозволю так себе найменувати, вже відчуваю, що ми, на щастя, відходимо від цих стереотипів Радянського Союзу. Я ще функціоную і живу в середовищі, яке пам'ятає Радянський Союз, яке ще, можливо, говорить, що раніше було краще, але я розумію, що раніше краще не було, і раніше не буде так, як було. І мені подобається те, що молодь готова це усвідомити, і що молодь готова за це боротися. Ще мені подобається, і я дуже е, задоволена, що Тарас Прохасько про це заговорив в своїх есеях, це питання розмежування українців і росіян. Чергове згадаю, нагадаю вам, що книга написана і видана дві тисячі тринадцятого року, що Ніколи українці і росіяни не були навіть схожим народом. У нас різні цінності, у нас різні поняття, у нас різні категорії мислення і категорії світобудування. І те, що нам хотіли нав'язати, що, можливо, десь ми схожі, не спрацювало. Цей феєрверк не вибухнув, і цей газ не отруїв нашу з вами свідомість. Він це визнає. А ще хочу нагадати, що Тарас Прохасько, ну, не молодий письменник, тому я гадаю, що на його власному досвіді, на його спостереженні якось можна об'єктивно плюс-мінус оцінювати насправді ситуації, які склалися, які були. Через те я так, можливо, вільно і так е- сміливо е- беру за приклад його слова і його збірку. А ще він говорить про мовне питання. Про мовне питання е- української мови і російської мови в Україні. Він говорить про, точніше згадує про те, як він приїхав в Івано-Франківськ, виходить з будинку і, відчув... і чує російську мову. Легку російську мову. І він не чує лише в одних перехожих, він ловить себе на думці, що він все частіше і частіше в своєму Івано-Франківську чує цю мову. І його це, як би то сказати, напрягає, і його це хвилює, тому що він думає про те, що нам заборонили притискати російську мову, тому що це братня мова. Але чомусь в Росії українською мовою не спілкуються і українську мову не вивчають. Хоча нам, українцям, сказали «но-но-но», коли ми ущемляємо русскоговорящих, як говорить Тарас Прохасько. І він знову ж таки це питання ставить, можливо, навіть одним із першим пунктом того, як ламається свідомість українців, як нав'язується риторика ворожа нам, і що врешті це може призвести до катастрофи. Я ніколи не говорила і насправді не сильно аж так акцентую увагу на тому, що причиною російсько-української війни є російська мова. Можливо, це є одним із чинників того, щоб якось забарвити або виправдати напад на нас російського народу, але щоб це було категоричним якоюсь основною думкою, ні. Я негативно ставлюся до російської мови в е, українському суспільстві. І на початку війни я, знаєте, гамувала себе тим, що потрібно дати людям на час на адаптацію, час на те, щоб російськомовні українці перейшли на українську мову. Справді, я була доволі лояльною. Але я почала собі помічати, що російська мова виника... викликає в мені агресію.
І ще я помітила, що я не хочу цьому перешкоджати. Після деяких неприємних мені кадрів, які я побачила, це, до прикладу, ракети, які пролітали над моєю хатою, або похорони моїх знайомих військових, або очі дітей цих військових на похороні, я перестала виправдовувати російське питання мови в Україні, тому що це справді тепер стало для мене ворожим. І я гадаю, що рік війни для російськомовних українців вже мали би вивчити російську мову, українську мову. Ще хочу сказати щодо української мови, раз я вже про це заговорила, що немає в... не побутує в Україні чиста, літературна, унормована українська мова. Це неможливо. Але я за те, щоб були діалекти, я за те, щоб були якісь місцеві говірки. Але я проти суржику і я проти е, російської мови в Україні. Я гадаю, що навіть не гадаю, а я більш ніж знаю, оскільки в академії я вивчала е, загальне мовознавство, що мова є частиною формування свідомості і, ба більше, національної свідомості. І загалом, знаєте, що відрізняє людину від тварини і від рослини? Це мова і мислення. А оскільки мова і мислення дуже тісно пов'язані, то те, якою мовою ти розмовляєш, так ти себе і ідентифікуєш. І це насправді є правда. Навіть е, вчені вияснили, що в людини є мовний ген, на відміну від тварин. Через те ми і схильні розмовляти. А оскільки в нас є мовний ген, то я гадаю, він і залежить від тієї мови, якою ми спілкуємось і до якої культури ми себе відносимо. Тож, збірка есеїв Тараса Прохаська одної і тої самої – це збірка есеїв про Україну. Це роздуми про себе як про українця, це роздум про шлях історичний формування України і формування української національної свідомості в українців. Як я вже говорила на початку відео, тут дуже багато думок, тут дуже багато есеїв про взаємодію українців з іншими народами, дуже багато е, різних есеїв про пошуки себе у світі, тобто загальнофілософські, індивідуально-філософські для кожної окремої людини. Я розповіла про три найголовніші і найважливіші аспекти з цієї збірки, які я виокремила для себе і які, я гадаю, є важливими, і ті, питання, про які потрібно говорити, які потрібно пам'ятати. І нагадаю вам коротко, це питання про військовий потенціал України і про те, що Україна і завжди була і, на жаль, зараз є буфером між Росією і Європою. Друге питання – це те, що Україна була частиною Радянського Союзу, і потрібно це усвідомлювати, і від цього потрібно відштовхуватися для того, аби формувати своє майбутнє. І третє, українцям потрібно брати відповідальність за форм... на себе, за формування, за народження, за продуктивність і динаміку своєї держави. Нам вже немає на кого перекидати стрілки, нам вже немає з кого робити винних. Тепер є лише ми, українці, і є українська держава. І знову ж таки повторюся, Україна відносно молода держава. Її визнали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І не потрібно очікувати, що і ми вже стали кращими, ніж були, чи щось інше, але потрібно над цим працювати, потрібно це усвідомлювати. І хочу закінчити це відео фразою, яка, яку я вже говорила, і яка є важлива. Лікарю, вилікуй себе сам. Дякую за перегляд цього відео. Діліться своїми думками, аргументами в коментарях, поширюйте це відео серед своїх друзів, читайте Прохаська і його збірку одної і тої самої. Побачимось!